До чого тільки не вдавалися кандидати за весь час перегонів – від фабрик тролів до викрадення шапок на світових самітах. І все для того, аби нас з вами заманити на свій бік. Ця президентська кампанія особлива, каже наш Андрій Орляк, оскільки на нас відпрацювали, здається, уже всі політтехнологічні ноу-хау, як на піддослідних мишах буквально.
Вони гналися за нами. Ну а ми пробували догнати їх. У погоні за нашими голосами кандидати в президенти ну до чого тільки не вдавалися за увесь час виборчої гонки. Від класики політтехнологій, як то технічні кандидати у бюлетенях чи обвинувачення один одного у підкупі електорату.
Здійснює підкуп.
І до більш цікавого передвиборчих ноу-хау, для якого часом кандидату було достатньо направити на себе камеру мобільного телефону. Уявляєте?
Соціальні мережі дали доступ до колективної свідомості та підсвідомості цілих націй.
Це, схоже, дуже добре зрозуміли політтехнологи кандидатів у президенти під час цієї передвиборчої кампанії. Тому політики наче один наперед одного ставали фейсбук-блогерами,
Оце вчора був звичайною людиною, а сьогодні вже мільйонник.
ютуб-блогерами.
Дуже дякуємо за те, що ви дивитесь наш влог.
Хтось перетворював політичну агітацію у романтичне реаліті-шоу.
Хтось з вас, чарівних дівчат, може стати моєю законною дружиною.
А хтось простим відеозверненням по інтернету збирав мільйони на заставу для ЦВК.
Підтримайте мій збір коштів на реєстрацію кандидатом в президенти.
Фахівці це все пояснюють тим, що в Україні відбувається омолодження електорату. Тому і самим кандидатам у президенти довелося омолоджувати свої передвиборчі технології. І передувало цьому нове слово. У науці і техніці, серед вітчизняних передвиборчих технологій, слово, яке виявилося не усім навіть просто вимовити. Але за цим словом
Диджитализация украинского общества достаточно высока.
крилися великі гроші і дуже велика надія.
Це те, за що я не платив ні копійки.
Надія здобути наш голос і стати новим президентом України.
Через інтернет можна все, що завгодно.
Це колись президент-втікач так про купівлю наркотиків говорив. Але те, що через інтернет можна все, а надто під вибори, таки, схоже, мав рацію. Про саме політичні можливості всесвітньої мережі давно знала більш технологічно розвинена Європа. І вже точно на собі пересвідчилися Сполучені Штати, коли їх атакувала російська фабрика тролів під час президентської кампанії у 2016-му. З того часу інтернет, як один з дуже серйозних майданчиків для виборчих ноу-хау, зміцнювався й в Україні і намертво укріпився під наші президентські вибори, як і вкорінилася робота вітчизняної фабрики тролів, ну або ботоферм.
Різне по назві, але однакове по суті. Троль або бот, штучно створений під неіснуючим іменем аккаунт людини, здебільшого у соцмережах. Таких ботів чи тролів створюють десятками тисяч. Ними централізовано керують буквально декілька справжніх людей. Це спеціалісти з маніпуляцій та провокацій, яких наймають штаби окремих кандидатів у президенти. Для чого? Та щоб в інтернеті топити за свого політика і очорнювати конкурентів. Фахівці кажуть, що ця технологія ну дуже дієва, бо головне, вона націлена конкретно на вас. Так, вас, як виборця, бот чи то троль може про вас знати чимало, від особистих даних до вподобань. І позбутися бота ну фактично неможливо, бо навіть позбувшись одного, навзмін появляються двоє нових і починають кошмарити знову, ну хоч в інтернет не заходь. Але тим часом гвалту напередодні виборів здійняв сам Фейсбук. Адміністратори соцмережі, де так затишно плодилися боти, оприлюднили ціни, за які розкручували сторінки у підтримку одних кандидатів і для очорнення інших. Уявіть собі, на розкрутку лише, приміром, однесенького допису із чорнухою проти кандидата хтось платив від 10 до 50 тисяч доларів. Ну а що тим часом у виборчих штабах? Ось, приміром, в офісі Зеленського розповідають про їхнє політтехнологічне ноу-хау.
Ну, дивись, я думаю, глобально правильно сказати, що політтехнологія відрізняється тим, що її, в принципі, не існує.
У штабі Зеленського соцмережі використовують по повній, як і сам кандидат. А отже, технологія проти чорного піару тут особлива. Не йти проти інформаційної хвилі, а осідлати її, чого вартий лише оголошений Зеленським конкурс на кращий фейк про Зеленського.
Я клоун, и я этим очень горжусь.
Ось селфі-звернення шоумена по телефону і агітація уже в масах.
В разы дешевле, в десятки, может быть, раз дешевле, нежели это, если это делать вот старыми техниками, как сегодня делают наши оппоненты, выставляя палатки, раздавая флаги, оплачивая работу агитаторам. Все старые технологии, которые были, они малоэффективны сегодня, на мой взгляд. Телевизор остается одним из ключевых методов донесения информации. Второе место занимает интернет и социальные сети.
Хоча насправді усі ті кандидати, які у виборчій гонці створювали досі небачені для країни способи вплинути на електорат, без старих методів все ж нікуди. На таку білборд-агітацію, так звану наружку, довелося витратитися і кандидату Ігорю Шевченку.
Тільки з'явилися білборди, до мене підвищилася увага ЗМІ.
Так яке ж тут тоді політтехнологічне ноу-хау?
Хочу знайти свою кохану, свою собі дружину.
А ось і пояснення. Не звертає на тебе електорат увагу як на політика, то зверне як на заможного кандидата, що шукає собі першу леді.
Більше йдуть в таке шоу.
Суцільне шоу – це і його шапка, навіть шапки.
Після давоського скандалу навколо кандидата Шевченка, де той начебто поцупав брендовані головні убори Міжнародного економічного форуму, засоромлений кандидат у президента вирішив це зробити головною фішкою своєї промокампанії. Усе заради впізнаваності. Ноу-хау? Так. Спрацювало? Так.
То шапка для мене випадково, але відіграла дуже таку позитивну роль з точки зору економії грошей, яких, по суті, взагалі не було в мене в бюджеті для такої медійної кампанії.
Та вочевидь, не завжди чорний піар – це дієвий піар.
Мета номер один – дискредитувати діючого президента Петра Порошенко
Пригадуєте цю програму-пародію від сина бізнес-партнера Порошенка Ігоря Гладковського? Скопійована телепрограма розслідування «Наші гроші» з Денисом Бігусом про розкрадання сотень мільйонів в оборонній сфері – це справді щось новеньке.
під час виборчої кампанії.
Та попри всі ці новітні технології, крадій не стане чесним, тупий не діятиме розумно, а погана людина не завоює народної любові. Може лише обманути, та й то на короткий час. Тож слідкуйте не за їхніми губами, а за їх руками. Андрій Орляк, Віталій Дорощенко та Андрій Ветошкін, ТСН 1+1.